Вітаю вас, дорога церква. Хочу з вами згадати те, про що ми говорили на домашніх групах, ще раз згадати той розділ. Сьогодні ми будемо оглядати двадцятий розділ Дій святих апостолів. Але перед тим, як почати, я б хотів би, щоб ми разом з вами трішки згадали біографію Павла. Павло – це не просто місіонер чи вчитель, це людина, життя якої стало радикальним свідченням Божої благодаті. Колишній переслідувач церкви і той, хто гнав і ненавидів учнів Ісуса Христа, зневажав язичників, тепер з любов'ю служить тим, кого раніше вважав негідними. Це не просто зміна релігії чи просто якийсь момент, коли змінюється певний світогляд, це глибоке покаяння і зміна людини. Павло не тільки говорить про Євангелія, він так живе. Він служить у смиренні, зі сльозами, проходить різні спокуси, показуючи вірність Богу і прихильність до людей. І коли я роздумав над двадцятим розділом, у мене виникло одне питання. Уявіть, що ви говорите останні слова людині, яку дуже сильно любите, але яку, більш за все, ніколи не побачите. Що це будуть за слова? Більш за все, це був, це були б найбільш емоційні слова, це були б найбільш виражені м, ваші почуття до цієї людини. Ви б максимально хотіли б показати і сказати їй про свою любов. Саме таким були останні слова апостола Павла до ефеських служителів, людей, які не були йому рідними по крові, але стали рідними через потрачену велику кількість часу і сил для того, щоб ці люди змогли прийти до Христа. І найперше, про що я хочу з вами роздумувати, це приклад посвяченого служителя. І давайте для початку зачитаємо Дії святих апостолів, двадцятий розділ з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. Коли вони прибули, Павло сказав їм: «Ви знаєте, як я жив увесь цей час, коли був із вами. З першого дня, як прибув до Азії, я покірно і сльозами служив Господу, незважаючи на всі випробування, що випали на мою долю через змови юдеїв. Ви знаєте, що я без вагань проголошував усе те, що було б корисне для вас. Я навчав усього цього без вагань. Привселюдно, а також ідучи з дому в дім, юдеям, як і грекам, свідчив я про покаяння та навернення до Бога, про віру в Господа нашого Ісуса Христа».
У цьому уривку апостол Павло звертається до старші, до старійшин Ефесу, нагадуючи їм про своє служіння. Він не хвалиться і не намагається знайти собі слави, але показує приклад, як він діяв. Павло каже, ви знаєте, як я жив серед вас увесь цей час. Тобто він не ховався, він не вчив комфортно, він не вчив з високої кафедри, він був з ними. Він з ними переживав їхні випробування, він з ними розділяв їхні проблеми, він був з ними. Він каже, ви самі можете, як на документі, поставити печать, що це правда. Ви бачили, як я жив. У його служінні ми бачимо глибоке, глибоке переживання саме за душі людей. Незалежно від випробувань і різних обставин, він йшов у кожний будинок до кожної людини, аби свідчити їй. Служіння – це не виконання якоїсь функції чи якась певна зайнятість. Це тоді, коли ти стаєш інструментом у Божих руках для праці з душами людей. Служіння – це не про зручність чи зручне служіння, це про вірність у труднощах та готовність робити більше, ніж тобі здається, що ти можеш. Тому варто задавати собі питання, чи можу я назвати своє серце смиренним перед Богом? Чи готовий я бути слабким у людському, щоб бути сильним у Христі? Чи готовий я переживати страждання, чи готовий я терпіти, аби Христос міг прославитись? Наступне, над чим я хочу разом з вами роздумувати, це рішучість, побудована на вірі. Давайте зачитаємо двадцятий розділ з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. «І тепер за велінням Святого Духа йду я в Єрусалим, не знаючи, що там зі мною станеться. Знаю тільки, що в кожному місці Дух Святий застерігає мене про те, що ув'язнення і випробування чекають на мене в Єрусалимі. Я не вважаю життя своє цінним для себе. Найважливіше – закінчити справу та служіння, яке дав мені Господь Ісус, розповідати людям благо, благовість про Божу милість». У цьому уривку апостол Павло ділиться своїм глибоким внутрішнім переконанням і рішучістю йти до Єрусалиму, хоч і не знає, що його там чекає. Він керується не людською логікою, а керується тим, що йому говорить Господь. Я коли читав і роздумав над цим, то дійсно, якби він піддався, знаєте, такій людській своїй логіці, він би злякався б, бо там небезпечно, і він би, можливо, б не пішов би. Це було б розумно. Але для нього більш важливіше те, що хоче Господь. Хоча Дух Святий попереджає його, що тебе чекають кайдани і страждання, Павло не відступає. Це свідчить про його духовну зрілість і готовність прийняти будь-яке випробування заради вірності Христу. Найголовніше для нього не зберегти життя, а виконати своє покликання, донести до людей добру новину про Божу благодать.
Що це має означати для мене? Що для мене важливіше? Комфорт чи Божа воля? На що ти готовий заради Христа? Чи я готовий жити не для себе, а для Євангелія? Чи є в мені рішучість іти навіть туди, де важко переживати піт, кров і сльози, якщо туди веде Господь? Останнє, над чим я хочу з вами роздумувати, це відповідальність пастуха. двадцятий розділ, двадцять восьмий по тридцять перший вірш. Пильнуйте себе і за все стадо. Дух Святий обрав вас, аби ви пасли церкву Божу, яку Він купив кров'ю свого власного Сина. Знаю я, що після того, як я піду, скажені вовки з'являться поміж вас, і не пощадять вони стада. Навіть серед вас заведуться такі, що перекрутять правду, щоб погня-, щоб потягнулися за ними учні. Тож будьте обережні. Пам'ятайте, я невпинно попереджав зі сльозами кожного з вас день і ніч. Це важливе слово для кожного, хто служить. Пастор чи лідер, той, хто веде за собою людей, це вартовий, це захисник, це вчитель, який відповідає не лише за звіщення істини, а й за роботу із душами людей. Павло звертається до таких і зауважує, що вам довірена церква, за яку пролив Ісус Христос кров, наш Спаситель. Тому ви несете спочатку особисту відповідальність перед Господом за свою посвяту, за те, як ви живете, за те, якими цінностями ви живете, те, що ви говорите, і те, як ви любите своїх ближніх. Тому що прийдуть вовки або серед вас знайдуться ті, хто буде намагатися роздерти церкву на шмаття. Тож будьте уважні до отари, навчіть її любити істину, робіть усе для звіщення, для зміцнення віри, віри ваших овець. Павло каже, я зі сльозами попереджав вас день і ніч, тому будьте готові, стійте твердо і пильнуйте. Чи пильную я себе? Чи звіщаю я іншим істину? Чи я роблю усе, щоб вести отару до Христа? Чи я стежу за духовною безпекою церкви? Це питання до кожного служителя. І в заключення хочу зачитати останній текст, двадцятий розділ з тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірш. Кожним своїм вчинком я показував, що тяжкою працею ми мусимо допомагати немічним. Ми мусимо пам'ятати слова Господа Ісуса, бо сказав Він, справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати. Як промовив це Павло, всі стали на коліна, і він помолився. Всі дуже тужили і ридали, кидалися Павлові на шию, обіймали і цілували його. Найбільше всіх засмутили його слова про те, що вони більше його не побачать. Потім вони провели Павла до корабля.
Чи можемо ми сказати, що ми служимо людям так, щоб коли нам довелося піти, ми могли б побачити відповідну реакцію? Чи можемо ми сказати, це не, не говориться про момент якоїсь слави або самозвеличення, але це показує рівень нашої відданості людям, відданості тому, щоб служити людям. Павло прощається зі сльозами не від страху, а від глибокої любові. Його життя – це жива проповідь і це служіння доброї совісті. Тому я б хотів би, щоб Господь нас зміцнював для того, щоб ми дійсно були служителями людям, щоб ми дійсно любили своїх ближніх і вели їх до істини, до Ісуса Христа. І зараз я хочу разом з вами молитися.